Просто про складне за 1,5 хвилини з Діла. Жіночі гормони, цикли та проблеми. Менструальний цикл. Період від першого дня однієї менструації до першого дня наступної містить в собі багато важливих подій: ріст в яєчнику, фолікула та дозрівання в ньому яйцеклітини, а також утворення жіночих гормонів естрогенів. Овуляція – час, коли яйцеклітина доступна заплідненню та утворення на місці фолікула жовтого тіла, яке синтезує гормон прогестерон. В матці в цей час під дією яєчникових гормонів відбуваються зміни ендометрія, які закінчуються менструацією в разі ненаступлення вагітності. Ці процеси контролюють органи головного мозку – гіпоталамус і гіпофіз, які в свою чергу отримують зворотній зв'язок від яєчників. Важливо, що на роботу гіпоталамо-гіпофізарно-яєчникової вісі впливають інші гормони – щитоподібної залози, наднирників, гормон пролактин, а також стрес, надлишкова або недостатня вага. Все це може призводити до порушень циклу, відсутності овуляції та ненастання вагітності. Існують особливі захворювання, наприклад, СПКЯ, коли через особливості генів жінка має різні гормональні порушення, що можуть проявлятись проблемами зі шкірою і волоссям, порушеним циклом та безпліддям через відсутність овуляції. Визначення показників гормонів дозволяє лікарю встановити діагноз та призначити правильне лікування. Діла – перший помічник лікаря в діагностиці гормональних розладів.